І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кокіс на UDES 16, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас шведська СТшка 9 рівня. Цікава. Ну, напевне, що по цьому бою побачимо, що ще й чудова, так, ну хотілося б такий майстер-клас, бо для мене вона незвичайна та незвична, так? <laughs> Це я хотів колись сказати, а навіщо вона? Але побачивши там різних рівнів цієї гілки, побачивши бої на цій стежці, то я, ну так помітив, якщо на ній навчитися грати, якщо зрозуміти, для чого вона, так, то будеш непогано, в принципі, нагинати і тягнути бої. Це такі танки, які, ну, рідкість така, які тягнуть бої. Тут що незвичне та незвичайне? Тут гідропневматична підвіска, так, коли ти зупиняєшся, то вона починає спрацьовувати, в тебе КВН не поліпшується. Сама по собі вона така пласка, так, низький силует, але вона картонний картон. Отже, треба грати ось так від рельєфу, лише щоб твоя гармата виглядала. І в нас перший суперник, до речі, дуже потужний суперник, але за рахунок того, що братіш там під'їхав на СТРВ С1, ми його перехлопушили без проблем. І я вже так дивлюся і дивуюся, так? <laughs> Вірніше, вражений я більше, ніж дивуюся, що наш герой зразу ж показує майстер-клас, як треба грати на фіордах. Фіорди — це така, ну, то скажімо, КВНна карта, де від КВНів треба грати. І наш герой користується своїми перевагами. Є недоліки, ну, звичайно, кожного танку, а є переваги. Картонний картон, але ми бачимо, що за рахунок того, що у нас башта такої форми, що <laughs> ну, дуже-дуже рикошетно, і ми рикошетимо, і 780 вже натанковано, 1724 настріляно. Один ворог прихлопушений. Поїхали далі. Ну, поїхали, в нас перевага, бачимо, що Фердінанд навіть сміливо поїхав вперед, зараз там СТРВ, ну СТРВ прикриває. Якщо ми побачимо, що Фердінанда ніхто не перестрілює, то можемо поїхати, в принципі. Там Су-130 БМ, ми його вихлопушимо за рахунок КД. КД дуже швидке. У нас основні снаряди, я так розумію, так? Це ж основні в нас? Так. Основні снаряди підкаліберні, і я полюбляю танки, в яких підкалібр, бо вони дуже швидко летять. Не треба якесь упередження велике брати, так, на постріл, на хід, наприклад, кидати. 390 шкода від пострілу. Чудово, супер чудово.
Так, і у нас є підкалібри поліпшені, які пробивають 263. Ну, не так вже й багато, але для СТшки це нормально. І ми другого ворога прихлопушимо. Поїхали вперед. Поїхали, go, go, go. Фердінанд також зараз підтримав. Вони не звертають увагу, ще один Бураск, ну імбіщенський імбіще, якби вони об'єдналися двоє Бурасків, то можливо вони там і дали б нам бій на початку бою. Але так бачимо, що об'єднання не склалося в них. <laughs> А у нас об'єднання склалося. ПТшки, багато ПТшок в цьому бою, ПТшки поїхали. До речі, Чарфутурчик вже біля бази суперників, об'єкт 705. Отже, лише ось тут Су-130 ПМ, а там далі вже будемо вихлопушувати те, що залишилось, тому що що? Тому що суперники знітились, суперники вже тікають, ось тут в гуслю влучив. Так? Це не пробиття, це просто в гуслю влучив. І 7-2 рахунок у нашу користь. Перевага по ХП команди 4000. Три вороги знищено, 2500 настріляно. Поїхали далі. Ніхто не звертає уваги на самого небезпечного, ніхто не здогадується, що наш герой потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, стане героєм битви. І тоді вже, коли вони дізнаються, подивлячись реплеї підписників, вони вже будуть з повагою відноситися до нашого героя, коли він потрапить в бій проти них, так? Та й навіть в бій за них, якщо він потрапить. <laughs> Не забуваємося, пишемо завжди. Це така буде нова фішка від поважних гравців, поважних підписників чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA буде така нова фішка. Називається «Підтримати гравця UA», так? І в кожному бою, коли ви граєте в рандомі, пишіть «Я герой відео» на YouTube каналі Гравець UA. Це буде дуже величезна підтримка. Я просто вражений, як наш герой майстерно грає, в ХП взагалі не втратив. Майстер-клас, справжній майстер-клас, маестро. Неймовірний майстер-клас на фіордах назвемо, так? От я зразу ж так, коли записую, то вигадую зразу ж назви. До речі, один з підписників мені там писав, що ой, ти напевне, все ж таки ну, обманюєш, що ти не з першого дубля записав, з першого дубля записав. Навіть деколи ви бачили, що я вирізаю якісь моменти, тому що підглючує відео, навіть ви бачили, що я не з самого початку десь починається бій, тому що на перших хвилинах є така теж фішка в наших гравців UA, <laughs> наших, ну так, гравців UA, що починають, налаштовуються на бій, смикають, як іде відрахунок бою, смикають камерою туди-сюди. А це, по-перше, вже починає трішки, ну, якби, Не дуже чудові враження починаються. Думаєш, напевне, весь бій буде смикати. А це таке буває, що спочатку починають, просто налаштовуються, а потім перестають смикати. А коли вони так смикають, то відео взагалі так глючить, що перші там буває, як я починаю розповідати, що ось ви на каналі Гравець UA, то просто це я вирізаю, бо там таке смикання йде, і воно все глючить. <laughs> Так? Поки я знову ж розповідаю, що давайте цікаві історії, наш герой вже приїхав, ну вже на глючу просто поїхав. Хоча знову ж, бачите, зрозумів, що не треба втрачати танчик і знову грає від КВН. Чудово. Оце майстер-клас реально по цьому танку. Я тепер побачив, я тепер зрозумів. Так. ПТХи, так, такого класу теж з гідропневматичною підвіскою, це одне. А ось стежки вони повинні, в принципі, їхати десь там, перестрілюватися з суперниками. І якраз захоплення йде, 4 секунди до захоплення і перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Асті на Ikv 65 2. Карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, наскільки я не помиляюсь, бо багато мені електронних листів надсилають чудові, поважні та цікаві підписники. То герой відео написав, що це він так тренувався в цьому бою перед стрімом у взводі з Світляком, чудовим та цікавим блогером Світляком, <laughs> так? Отже, грав в взводі із Світляком. І я думаю, що наші поважні підписники потім перейдуть на чудовий та цікавий YouTube канал Світляк та подивляться ці бої, як вони разом там грали. А Світляк — це поважний такий, ну він Світляк, він грає на ЛТшках просто маестро. Ми знаємо, отже, передавайте привіт від гравця UA Світляку. Ну і Ikv, це у нас шведська ПТСАУ 6 рівня. Дуже доволі бачимо, непогано нахлопушувальна. Чому? Тому що одного ворога вже прихлопушив. Давайте подивимося, згадаємо, що у нас тут по бронебійним снарядам. 180 на шостому рівні 180 пробиття. Це чудове пробиття. Отже, і ми бачимо, що мало заряджено кумулятивних снарядів поліпшене. Отже, на основних снарядів, я думаю, що можна непогано і фармити, хоч ми і граємо на дніще топа проти сімок.
240 одиниць шкоди і пуск. Перезарядка комфортна, рухливість, маневреність непогана. Ну, бронювання. Бронювання, мені здається, взагалі немає. От чомусь мені так <laughs> здається. Навіть от проти своїх рівнів буде важко з кимось щось понатанковувати. Ну що, тут на глюку треба цього вихлопушувати? Чудово! Хочкіс ЄБР вихлопушено, два вороги вже прихлопушено. <laughs> Та будете знову на мене сваритися. До речі, сваритися то по-доброму, а сперечатися. Колись зі мною хтось сперечався, що чому ти кажеш Ikv, а не ЛКВ. А я, до речі, ну, L, літера велика, вона ж не така, це буква I, так? Або І, можна її назвати в абревіатурі. А я ще так пошукав, перешуршав, так скажемо, інтернет і ну, справжню назву цього танку, як абревіатура перекладається, давайте я вам прочитаю, бо там така назва, ну, я не знаю, прочитаю з першого разу чи ні. Інфантері Канон Ваген. <laughs> Отже, Ikv вірно читається, а не ЛКВ. Це вже, я так розумію, просто по ігровому сленгу, по простонародному ці танки ЛКВ всі називають, так? Ці гілок. Інфантері Інфантері Коненваген. Це перекладається як похідний лафет. А? Ерудиція яка. <laughs> Якщо не підводить мене ерудиція інтернетна, так скажемо. В інтернет, це як один з моїх братішів казав, що якщо щось не знаєш, то Google все знає. <laughs> Так, добре, це є чудові та цікаві історії, поки я їх розповідаю, то наші герої дуже багато ворогів прихлопушують вже. Три вороги знищено, 1000 настріляно. У нас при шкоді 240. Це чудово, на шостому рівні 240 і пробиття чудово. 7-6 рахунок в нашу користь. Тут лише нам що треба? Зараз, братіші, там познешкоджують, ну там залишилась одна СТшка по лівому фланзі. І нам правий фланг, щоб хтось допоміг. Там також, бачимо, ПТшка стоїть. Ну, в принципі, зараз приструняємо Е25. А це ж блоха. І зразу ж на непомітність, так? <laughs> Зразу ж не... Оце влучив. Оце було крутезно. Так, а скільки там відмітин на стволі гармати, я не пам'ятаю. Одна, по-моєму. Напевно, в цьому бою буде дві. Чотири вороги знищено. А ну, зараз блиндом. Хелькета. Ну, щоб вже взагалі було просто шикарний бій.
Так, знову починають просування вони саме по правому фланзі. Вони бачать, що тут перевага, думають, зараз ми продавимо. Ніяк не можуть там Т-34 ту вихлопушити. І вона тікає. Ну, зараз її візьмуть там в оточення все. Ну, я так дивлюся, що наш герой, в принципі, тут впорається з усіма суперниками, які будуть проїжджати. А їх ви на себе вон ПТшка виманює. <laughs> Чудово, знову блиндом. 5 ворогів знищено. Оце я розумію, тренування перед грою взводом на стрімах, так? <laughs> Я, до речі, так, ну, поверхово подивився ці стріми, але, ну, треба буде дійсно, ну, як буде часто, я завжди заходжу до всіх, на кого я підписаний, кого я підтримую, до речі. Світляка я по-любому підтримую, теж чудова людина, чудовий блогер, скіліще неймовірне має, неймовірно навіть фантастичне показував показові бої на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, так, реплей від підписників показував, як треба на яких ЛТшках грати. Особливо мені там на студзянці понравився. Сподобався, верніше, бій. Так, вперед! 5 ворогів знищено, треба ще, ну, Крусейдера ми точно там не прихлопу. Хелкета, ну, зловим, та зловим без проблем. Перехоплюємо. Перехоплювач. Вогонь. Вай, не влучив. Майстер тарана прокачаний. <laughs> Бронювання, так як я й казав, немає взагалі. 6 ворогів знищених. Ісу-14, варіант 1. Він по-любому нікуди не втече, тому що він що? Він дуже повільний. Дуже-дуже повільний. І треба його виявити. Чудово. У нього гармата дуже потужна. Обережно, обережно. Ой, не влучив. Вах! І цей не влучив. Оце було б зараз боляче. Там гарматіще просто. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.